Сьогодні ми зібралися в Домі Божому для того, щоб почути істину, прийняти її вірою і змінитися. Адже перед нами стоїть непросте, друзі, завдання ставати новими людьми, дивлячись на образ Ісуса Христа. Інакше кажучи, незважаючи на перешкоди, з якими нам приходиться, доводиться стикатися, ми кожен день повинні ставати дедалі більше і більше схожими на Божого Сина. В істині, в любові, в благодаті. А перешкод для цього сьогодні дуже-дуже і багато. Чого тільки вартий світ, який зовсім не хоче, щоб ця мета була досягнута. Світ не зберігає мовчання, друзі. Він, як на війні, бомбардує нас своїми інформаційними атаками, в яких снарядами є думки успішних, але далеких від Бога людей, думки невіруючих співробітників, слова популярних пісень, які ми наспівуємо, статті в газетах та в інтернеті, заяви популярних блогерів, чий світогляд відображений у знаменитих таких, знаєте, якихось шорцах, знаменитих подкастах, як сьогодні говорять, в популярних фільмах багато ідей, які світ намагається нав'язати нам. Друзі, світогляд, він подібний до лінзи, через яку ми з вами бачимо життя. Світогляд – це сукупність переконань, які формують фундамент нашої ідентичності, нашого розуміння сенсу життя, нашого розуміння, хто ми є насправді. Світогляд – це моральне підґрунтя, спираючись на яке ми ухвалюємо рішення, це система цінностей, що визначає наші стосунки з усім навколишнім світом. І світ впливати намагається на наш світогляд. Перешкодою сьогодні є наукові відкриття і досягнення. В основній масі вони заперечують існування Бога і применшують силу і значення Ісуса Христа. Маленька ілюстрація до цього. Друзі, вісімдесят п'ять відсотків дітей віруючих батьків в Америці відходять від Бога в університетах, в які вони, в яких вони навчаються на першому, на другому курсі. вісімдесят п'ять відсотків дітей відступають від Бога, тому що там постійно кажуть, що Бог помер. Але незважаючи на це, багато християн, християн дуже багато захоплюються філософією порожньою оманою, намагаючись поєднати та зіставити наукові відкриття з біблійними об'явленнями, надаючи перевагу науці, а не Божій істині. Апостол Павло різко критично ставиться до можливості людської мудрості, науки, людського мислення. Він стверджує, що це мислення пусте, якщо воно не засноване на Божій істині. Є ще одна перешкода для того, щоб ми зростали і змінювалися на образ Божого Сина – це хибна віра. І тут йдеться не про духовний фундамент життя, а про релігійне виконання правил та обов'язків.
Це трапляється тоді, коли люди мають певне уявлення про правильну християнську поведінку в повсякденному житті і покладаються на силу свого розуму. Це тоді, коли містичне уявлення про Бога, воно переважає, розумієте? І воно фактично більше схоже на язицтво, чим на християнську віру. В такій вірі Богові відводиться тільки певне місце і певний час. В реальності ж господарем життя залишається сама людина. Тобто для того, щоб змінюватися в образ Ісуса Христа, для того, щоб нам з вами піти з зібрання зміненими, хоч на трошки, ми повинні подолати багато перешкод. Але якщо ми християни, значить розуміємо, що покликані Богом долати ці перешкоди. Ми покликані Богом перемагати, плисти проти течії, ні на які труднощі не зважати, потрясіння переживати, бути Божими людьми, відкидати все те, що намагається нав'язати нам цей світ, чинити на світ, навпаки, зцілювальний благодатний вплив через вчення Ісуса Христа. Отже, сьогодні ми перебуваємо в Домі Божому, і чи вийдемо ми з вами з нього оновленими людьми, чи все залишиться по-старому, залежить, друзі, повністю від нас, від того, наскільки ми готові приймати Боже Слово і підкорятися Йому. Уже в першому розділі книги Приповістей сказано, що початок мудрості – страх Господній, нерозумні ж тільки зневажають мудрість та настанову. А в дев'ятому розділі, в десятому вірші написано: початок мудрості – страх Господній і пізнання святого – розум. Друзі, початок мудрості – страх Господній. Ви чуєте, Бог говорить про те, що істинну мудрість можуть мати, на істинну мудрість можуть претендувати тільки ті люди, які бояться Бога, які знають, хто Він такий, які покладаються на Нього, покладають все своє сподівання, люблять Його, люблять всім своїм серцем, всі своєю міцністю, розумом, які непохитні в слідуванні за Ним, які можуть наближатися до Нього з великою впевненістю бути прийнятим ними. А це ті, які мають страх перед Всевишнім. Давайте прочитаємо сьогодні з вами п'ятнадцятий псалом і трохи поміркуємо над питанням Божого страху, або точніше, якою має бути людина, що боїться Бога. п'ятнадцятий псалом, псалом Давида. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй, хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від щирого серця, хто не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей, хто лиходія вважає за ніщо, але поважає тих, що шанують Господа, хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги, хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних, хто так чинить, не захитається повіки.
Цікаво, друзі, псалом. Перший вірш ставить запитання, а решта відповідають на це запитання. Хто може перебувати в оселі Бога і перебувати поруч з Ним? Тобто, як перебувати грішній людині у присутності святого Бога? Чи може людина поклонятися Богові там, де навіть ангели закривають свої обличчя? Хто може увійти під дах Дому Божого? Хто взагалі може бути мешканцем небесного Єрусалима? Це не риторичні запитання, на кожне з них ми повинні знайти відповідь. Адже далеко не кожна людина на цій землі удостоєна такої честі знати відповіді від Господа і знаходитися в Його присутності. Навіть серед тих, хто називає сьогодні себе дітьми Божими, чимало таких, хто не має частки у спадщині Божій. Сьогодні, друзі, для нас дуже важливо замислитися і поставити запитання самому собі, чи гідний я честі поклонятися Господу в Його домі разом із Церквою Ісуса Христа. Адже наша присутність на зібранні – це ще не поклоніння, друзі. Наша заява про віру – це ще не надія. Бог дивиться в наше серце. Він бачить, у якому стані перебувають наші стосунки з Ісусом Христом. Він знає, чи є в нашому житті страх Господній, що призводить до смирення справжнього перед Всевишнім, до тремтіння і відчуття власної негідності. Якщо ми називаємо себе віруючими людьми, послідовниками Ісуса Христа, ми повинні з вами знати, які є умови життя з Богом. Ми повинні знати, які є умови служіння Йому. А отримавши це знання, зрозуміти, що тільки досконалий Христос і всі, хто був перевтілений у Його образ, можуть відповідати цим умовам і бути прийняті Господом Небес. Сьогодні багато людей цікавляться, скільки відроджених є на землі, скільки відроджених є в організації, в церкві якійсь. І люди аналізують, дивлячись на життя інших. Але сьогодні треба дивитися в першу чергу в своє серце. Ми члени Христової церкви. Ми повинні мати особисті відносини з Богом. Готувати себе таким чином, щоб бути мешканцем Святої Божої гори, Святої Божої присутності. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй, хто може проживати на Твоїй святій горі. Ми повинні розуміти, без праведності Христової, без шлюбних шат, які можемо здобути тільки по вірі, ми не маємо абсолютно ніякого права брати участь у святковому Божому служінні, в банкеті, в присутності Святого Творця. Друзі, якщо ми живемо неправедно, ми недостойні навіть недосконалої церкви на землі, не кажучи вже про церкву на небесах.
Ви пам'ятаєте притча про покликаних та обраних. Багато покликаних, але мало обраних. Друзі, найбільша проблема якраз і полягає в цьому «але». У ньому справжнє майбутнє життя багатьох сучасних так званих сповідників Ісуса Христа, які говорять про Нього, але не живуть Ним. Які дуже сильно хочуть бути на небесах, але ніяк не хочуть виконувати Його волю на землі. Отже, п'ятнадцятий псалом. Хто може наближатися до Бога і бути впевнений у тому, що Господь обов'язково прийме і відвернеться від нього? І перше, на що хочу звернути вашу увагу сьогодні. Той, хто боїться Бога і прагне жити святим життям, зможе знаходитися в Божій присутності. Непорочний. Тут написано так, той, хто живе бездоганно. У цьому тексті це слово «бездоганно» має чотири значення. Цілісний, щирий, чесний і досконалий. Всі ці значення говорять про внутрішню красу людини, про наше з вами серце, про наші переконання. Жити бездоганно означає ходити прямо, подібно до канатохідця. Варто тобі тільки втратити рівновагу, і ти впадеш. Ми повинні бути з вами уважними до Божих слів, до Божих повелінь. Ми повинні жити не плазуючи, подібно до лукавих і улесливих людей. Жити, знаєте, чесно, не звиватися, подібно до змії у пошуках найкращих рішень, які, на перший погляд, повинні принести нам благо. Повинні жити бездоганно, намагатися впливати і маніпулювати. Ні. Не впливати, не маніпулювати подібно до шахраїв, бути непорочними, ходити прямо, бути укріпленими в Божій благодаті, мати праведну натуру. Усвідомлювати, друзі, що ти постійно перебуваєш у Божій присутності, як Єнох, який ходив перед Богом і насамперед дбав саме про це, а потім вже про все інше. Чудовим прикладом прагнення до непорочності та ходіння з Господом є життя Йосипа, який жив в Єгипті і був фактично там один. Головне, що турбувало цю людину в житті, не робити жодного зла перед Богом. І Господь благословив Йосипа, тому що його життєва позиція повністю відповідала волі Божій і була заснована на Божому страху. Багато хто з нас хотів сьогодні досягти такого становища, як Йосип. Весь наш світ тільки сьогодні кричить: будь успішним, багатим, впливовим. Але мало хто замислюється над тим, що ця людина, перш ніж посісти таке становище високе, зберігала вірність Творцю. Навіть в найважчих обставинах свого життя Йосип зберігав свою любов до Бога навіть тоді, коли здавалося, що Бога поруч немає. Отже, хто боїться Бога, намагається жити святим і непорочним життям, незалежно від тих обставин, у яких наразі перебуває.
Незалежно від того, така людина, від чого така людина ходить прямо. Дивіться, вірш четвертий. Хто лиходіє, вважає ні за що, але поважає тих, що шанують Господа, хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушує присяги. Той, хто боїться Господа, відкидає нечестивих у їхньому нечесті. Він не має з нечестивими нічого спільного. Він не спільник тим, хто не боїться Господа. В Псалмі сто дев'ятнадцятому написано: «Видаліть від мене шлях неправди і закони твої даруй мені, Господи». Обміркуй стежку для ноги твоєї, в притчах написано, і нехай всі шляхи твої будуть тверді, не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч, відверни ногу твою від зла. Той, хто має страх Господній, не спільник тим, хто живе в нечесті. Він спільник, написано, усім, хто боїться Господа. сто дев'ятнадцятий псалом, шістдесят третій вірш. «Я спільник усім, хто боїться тебе, і тим, хто виконує накази твої». Оточіть себе спільниками Божими, і ви побачите, як ваше життя зміниться. Видаліть від себе всіх тих, хто живе в нечесті, і ви побачите, наскільки вам буде легше дихати на цій землі, каже Писання. Той, хто боїться Господа, він не на словах, а на ділі шанує всіх дітей Божих, хвалить їх, підтримує, поважає, допомагає, наслідує їх приклад. Знову четвертий вірш написано, він завжди вірний своїм обіцянкам, своєму заповіту. Він завжди виконує про те, про що говорить. І прикладом цьому є Господь наш Ісус Христос. Якщо ми не вірні, Він перебуває вірним, бо себе зректися не може. Оце є преображення в образ Ісуса Христа. Тому перше, що каже нам цей псалом? Хто може перебувати і проживати на святій горі Божій і перебувати в оселі Божій? Той, хто ходить прямо, живе праведно, боїться Господа. Друге, той, хто боїться Господа, прагне чинити по правді, жити по справедливості. Дивіться, дуже цікавий момент. Віра богобоязної людини завжди знаходить відображення в її справах. А це значить, як ми чули в минулу неділю, що віра такої людини, вона не мертва буде, розумієте? Плоди цієї віри будуть очевидними, вона буде істинною, живою, рятівною. Дім Божий, друзі, церква Ісуса Христа – це вулик для бджіл, а не притулок для трутнів.
Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, якщо ми не служимо Господу усім своїм серцем і життям, якщо ми не виконуємо Його святу волю в усіх своїх сил, справжність нашого спасіння опиняється перед дуже великим питанням. Дерево, що не приносить плоду, має бути зрубане і кинуте у вогонь. Це слова люблячого Ісуса Христа. Саме так сталося з одним із апостолів Ісуса, з Юдою. Подумати тільки. Його покликав сам Господь. Йому дані були неймовірні повноваження і сила. Вона просто, ну, це просто неймовірно. Він людина, що мала унікальну можливість і привілей навчатися біля ніг самого Христа. Результат життя – син прокляття, син гієни і вічна загибель. Трагедія приреченого життя. Поруч з Ісусом Христом, але без Ісуса Христа в серці. Це тоді, коли віра мертва, коли людина не може чинити справжню Божу правду і не в змозі приносити Богові приємні плоди. Отже, той, хто боїться Бога від щирого серця, намагається чинити справедливо, ходити прямими шляхами, бути вірним Христу у всьому, навіть до смерті. Вірш третій, подивіться. Не обмовляє інших своїм язиком, не робить зла своєму ближньому і не ганьбить інших людей, не робить своєму ближньому зла, не робить нічого поганого ближнім, не робить такого, що призводить до прикрості та лиха. Інакше кажучи, людина, що боїться Господа, буде приборкувати свою руку, свій язик і не дозволить їм творити зло. І ця дія буде заснована на любові до ближнього, турботі, милості, на прощенні. В вірші п'ятому написано: хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних, хто так чинить, не захитається ніколи. Не шукає для себе вигоди, будуючи стосунки з братами та сестрами, готовий віддавати. Ніколи не дивиться на інших і не оцінює величину своєю жертвою, величиною жертви інших людей. Той, хто боїться Бога і знає, що кожен має давати звіт перед Творцем один на один. І він дійсно розуміє, що до цієї зустрічі з Богом необхідно дуже добре підготуватись. Написано, не судить хибно за хабар, підкуп, мзду, за домовленістю, бо ми одна команда. Тому нехай буде неправда, але ми разом. Почитайте притчі, перший розділ. Там дуже добре в першому розділі про, написано про цю ваду і проблему. Той, хто боїться Бога, завжди чинить по совісті. Ви знаєте, що у багатьох сучасних автомобілях є спеціальний пристрій, який пронизливо дзвенить, якщо водій забув вимкнути фари.
Він дуже, цей звук, неприємний, але з ним доводиться миритися, якщо ти хочеш, щоб в тебе добре працював акумулятор. Так само діє наша з вами совість, коли ми грішимо, а гріх є неправдою, гріх – це всяка неправда. Коли ми грішимо, наша совість миттєво вмикає такий самий сигнал. Це Дух Святий викриває нас у гріху або попереджає, щоб ми не згрішили. Якщо ми зробили щось негідне, цей неприємний сигнал починає нас турбувати. Він повинен нас привести до покаяння. І коли ми сповідуємо свій гріх, каємося у ньому, залишаємо, Господь пробачає, очищує нашу совість, після чого ми знову можемо робити правду, жити праведно. Друзі, неможливо жити богобійним життям і робити правду з нечистою совістю. Але, на жаль, небагато людей сьогодні над цим замислюються, небагато хто чує, багато хто чує у своєму житті сигнал Духа Святого і не реагує на нього ніяк. Тому, друзі, перше, пам'ятайте, хто може перебувати з Богом? Той, хто боїться Господа і живе праведно. Друге, той, хто боїться Господа і прагне чинити справедливість відносно інших людей. І третє, друзі, той, хто боїться Господа, може жити в Божій присутності, а той, хто боїться Бога, намагається завжди говорити правду в серці своєму. Ось звідкиля все із серця нашого. Наші слова свідчать про наше серце, про нашу внутрішню людину. Матвія, дванадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. Від надлишку серця промовляють вуста. Притчі, двадцять третій розділ, сьомий вірш. Які думки в душі людини, така і вона. Друзі, скільки б ми з вами не стежили за своєю мовою, повірте, рано чи пізно обов'язково проявиться те, що реально живе в нашому серці. Ми повинні, ми можемо говорити в церкві поруч з іншими віруючими правильні біблійні істини, але повинні розуміти, що не це найголовніше для Бога. Для Бога важливо, чим ми живемо, що говоримо, коли ми поза церквою, коли ми вдома, коли ми в сім'ї, коли на роботі з друзями, коли на вулиці, в транспорті. Адже в ці самі моменти ми є такими, які є насправді. Саме в ці моменти життя і оголюється наше серце перед Богом, перед котрим все, абсолютно все відкрито, як явне, так і таємне. В п'ятнадцятому, наприклад, в чотирнадцятому псалмі, подивіться, перший вірш написано: «Безумець, безумний у своєму серці сказав, що сказав?
Немає Бога, немає Бога. І результат такої життєвої позиції очевидний. Там написано, що Господь дивиться на людину, і тому їх огорне страх, і тому той, хто глузує над Божими істинами, буде покараний. А вже в Псалмі п'ятнадцятому ми читаємо про мудру людину, яка в серці своєму говорить правду. І знаємо, що вона говорить правду не тому, що вона така файна, вона така добра, а тому, що має Божий страх. Адже істинно богобійний чоловік не тільки шанує істину вголос, він прагне жити її в своєму серці. Істинно богобійна людина знає, що Бог бачить всі її думки, всі думки. Лукавити, вивертатися якимось чином перед Господом не має ніякого сенсу, де богобійна людина не має бажання цього робити. Істинно богобійний чоловік всім своїм серцем і душею ненавидить те, що ненавидить Господь. Хитрість, двозначність, лестощі, лукавство, брехня, осуд, наклепи. І незважаючи на всі труднощі і небезпеки, з якими, з якими доводиться стикатися богобійній людині, вона пильно стежить за тим, стежить за тим, щоб у її серці не проникло лицемірство. Старанно пильнує, щоб не втратити сприйнятливості цього голосу совісті, який приводить до покаяння. Дуже важливо зрозуміти, якщо ми втратимо цю сприйнятливість, повернути її буде дуже і дуже важко. Отже, той, хто боїться Бога, завжди говорить правду в серці своєму. Він не обмовляє язиком. Скажіть мені, будь ласка, друзі, хто з вас хоча б раз у житті постраждав від чужого язика? Підніміть, будь ласка, руку. Скажіть мені, будь ласка, ваш язик заставляв когось страждати? Підніміть, будь ласка, руку. Ви дивіться, язик – це дуже велике зло, але не в язиці проблема. Проблема в нашому серці. Коли ми говоримо чи з задоволенням слухаємо наклепи. Наклеп – це гріх лихослів'я. В першому листі до Коринтян, в п'ятому розділі, в одинадцятому вірші, апостол Павло закликає вірних Христу з наклепниками та лихослівцями навіть не спілкуватися у церкві. У церкві уникати їх. Я писав вам, щоб ви не спілкувалися з тим, хто, називаючись братом, лишається блудником, чи лихоїмцем, чи ідолослужителем, або лихословцем, або п'яницею, або хижаком, навіть не сідайте за один стіл разом їсти. Ми повинні розуміти, наклеп, що наклеп на ближнього свого навіть тільки в серці, в думках вже є гріхом. Ми повинні розуміти, деякі язики кусаються болючіше, аніж зуби.
Хоча язик не меч, але сила його ураження настільки велика, що нанесені їм рани дуже важко зцілити, друзі. І найстрашніше те, що ці смертоносні рани, як правило, наносяться у спину. Хтось колись сказав, наклепники – це диявольські міхи, що роздмухують полум'я чвар, але найгірше ті, хто роздмухує це полум'я потайки. п'ятнадцятий псалом нас вчить, Господь через нього нас вчить, богобійна людина не приймає ганьби на ближніх, не глузує з ближнього. Вона не слухає пліток, навіть незважаючи на те, що цей гріх сьогодні дуже модний, популярний і широко поширений. Богобійна людина знає, що гріх наклепу, ганьби неймовірно нещадний, глибоко божевільний, приносить дуже багато шкоди, руйнує серце. І цей гріх обов'язково помер, друзі, дійсно помер, якщо б не було любителів послухати плітки. Якщо б на пліткарів не було попиту, друзі, пліток би просто не було. Як сказав одного разу один богослов, у пліткаря біс у язиці, а у того, хто слухає, біс у вухах. До речі, дієслово «не приймає», як написано в п'ятнадцятому псалмі, має особливе значення «не виносить», не може терпіти. Неприємно. Я не буду цього слухати, тому що знаю, що це тяжкий гріх, тому ненавиджу його. Ми сьогодні можемо сильно обурюватися, коли бачимо п'яницю або розпусну людину, яка називає себе християном, але водночас мовчимо, коли перебуває поруч пліткар, поведінка його, якого завдає ще більшої шкоди. Ми можемо побачити сьогодні агресивного собаку і кричати «скажений собака» і шукати від нього порятунку. Друзі, але кожен собака, повірте, не кусається так, як пліткар і наклепник. Ми можемо кричати «пожежа, пожежа», побачивши розбурханий вогонь. Проте язик лихослів'я запалюється від гієни. Кожному пліткареві і наклепникові треба виправити свій шлях, доки не пізно. Інакше вони відчують на собі особливий вогонь, що уготований у пеклі для неприборканих язиків. Друзі, ми з вами покликані Богом в усьому уподібнитися Ісусу Христу. Інакше нам не бути з Ним. Це необхідно для себе усвідомити. Отже, на закінчення мені хотілося б нагадати всім нам про те, що бути богобійною людиною – це значить мати Божий страх. А страх Божий означає ходити перед Господом непорочно, робити правду і жити цією правдою в своєму серці. Такій людині Господь обіцяє підтримку.
Такій людині Господь обіцяє життя з надлишком, всі блага Він приготував для всіх тих, хто любить Його, як у цьому житті, так і у Його величному майбутньому. Слава нашому Господу за те, що Він нас попереджає, і за те, що у нас є час змінитися, тому що Він нас цьому навчає, до цього закликає. Амінь. Ми будемо молитися. Святий праведний, ми щиро дякуємо Тобі за те, що маємо ще час навчатися, навчатися у Твоїх ніг. Ми просимо Тебе, зміни наші серця, даруй, щоб кожен день він впливав через Слово Твоє на нас, на наші душі, на наші серця, щоб ми, змінюючись в образ Твій, дійсно, Господи, славили Тебе своїм життям. Щоб ми це життя прожили не, Господи, просто так для себе, але для слави Твоєї. Благослови, ми молимо Тебе, нас ходити перед Тобою прямо, Боже, і праведно жити, Господь. Благослови нас, Господи, в серці своєму мати цю любов до праведності, Господь, і чинити добрі справи для ближніх своїх, для того, щоб вони, побачивши наше життя, прославили Тебе в день Твоїх відвідин. Бережи нас, Господи, і допоможи нам у цьому не зупинятися в ім'я Ісуса Христа. Амінь.